І всім привіт!
Всім привіт!
Ми знову знімаємо відео, і тепер з Аліною. Ми граємо у гру. І зараз, як ви бачите, менша Аліна, я мама, виходить, тому що ми вирішили зіграти у донечку та маму та показати вам, як це буде, як ми будемо її грати. Так, давайте візьмемо з вами мотоцикл, щоб поїхати та знайти собі будинок. Так. Їдемо. Зараз побудуємо собі будинок та будемо у ньому жити. Далі побачимо, що будемо робити. Так, де ми нам побудувати? Давайте тут. Ми завжди, як казати, тут будуємо. Давайте все-таки тут. Так, нажимаємо сюди. А тепер збоку нам залишається тільки вибрати будинок. Так. Так, ну я навіть не знаю, який вибрати. Візьмемо такий. Да, Аліна? Що то за людина така? О, ні, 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 людина до нас не зайде, закриваємо. Блін, ще не завантажилось. Не можна закрити. Ось, тепер закриваємо. Так, Аліна, йди до мене. Я закрила. Так, дай тобі дам права, щоб ти могла відкривати, лягати, там все як я. Даємо Аліні права. Все, тепер ти можеш відкривати, дивіться. Все, вона відкрила. Тепер закривай, Аліна. Та я відійду, щоб ви бачили. Якщо що, я нікуди не нажимаю. Я просто дала права, бачите? Так, виходь. Зараз ми покажемо з вами цю локацію, де ми. Чи ти будеш в хаті?
Покажи, що тут є спіла.
А, ти хочеш свою кімнату? Добре, зараз тільки в гараж завезу нашого мотоцикла. Так, ти хату закрила? Да. Так, ну йдемо. Home, sweet home. Вау! Тут таке, як казати, рибки. Вони навіть плавають. Вони навіть плавають. Аля, покажи, що ти на ліжку навіть можеш. О, бачите, вона на ліжко може лягати, тому що я їй дала права. Так, тут є навіть столик. І саме цікаве, що тут є сходи, а коли ти виходиш, то ніяких сходів тут немає. Саме цікаве. Ну, ладно. Так, ми вам покажемо зараз рум-тур. Тут. Так, тут можна виходити ціль. О, Аля, ти відкрила? Добре, дякую. Зараз я скажу, коли закривати. Тут є ванна. Можна, як казати, лежати. Давай тут включаємо. Нажимаємо на кнопочку. Тут вибираємо різні кольори, можна вибрати. Ну, як казати так. Тут є майданчик та шашлики. Так. Аліна, відкрий.
Відкрий, Аліна. Щоб мені зайти, відкрий хату. О, закривай. Почекай, почекай. Да, закривай. Так. Далі, так. Далі тут у нас в самому кінці гаражик. Такий. Це кнопка вмикати світло, а зверху відкривати гараж. Далі. Тут зал, тут ванна. Там, як казати, двір. Аліна пилососить, молодець вночі. Так, там секретна кімната, яку я показувала. Далі тут йдемте на другий поверх. Там кухня на другому поверсі. Тут Алінина кімната буде. Ось така. А тут моя. Тут так. І сейф. Отак. Ну і тут буде ще одна ванна, щоб не спускатися вниз. Так, ну, Аліна, тобі подобається?
Да.
От і добре. Так, зараз ми з вами підемо, мабуть, кудись поїдемо і подивимося, покажемо вам тут локації, які тут є і місця. Так, Аліна, йдемо в гараж, сідаємо.
Почекай.
Давай, тебе чекаю вже. На мотоциклі, щоб ти сіла та відкрила ще й гараж. Давай, я тебе чекаю. Ну, ти йдеш? Знаєш, ти мені дзвониш? Так, іди. Ти не на ту сторону пішов. Чекаємо її. Де ти ходиш, Аліна? Де ти ходиш? А, ти відкрила? А, добре, закривай. І сідай. Ого.
Мамо, я тебе вітаю.
Ой, дякую, донечка. Будемо казати вже донечка, тому що я мама, а вона моя дитинка. Так. І давайте у день, коли буде ранок, ми мою донечку Аліну завеземо у садочок. Давайте?
Давай ти.
Так. Тут є всякі різні локації, ми з вами покажемо бібліотеку з Аліною покажемо. І Макдональдс. Можна аеропорт навіть вам показати. Ось це школа. Ось це школа. Оце лікарня. Далі. Оце тут, бачите, садочок, навіть пише там садочок. Так, далі. Тут має писати бібліотека десь, помню.
Мама, тебе вітаємо з днем народження.
Дякую, ово, бачите, бібліотека, книжки.
З днем народження твою.
Дякую, донечка. Дуже тобі дякую.
Тебе з днем народження. Ну, ці тебе з днем народження.
О, <gasps> тобі якісь квіти?
Угу.
Вау, ну дякую, донечка. Так, тут усякі. Навіть стоматологія є. О, йдемте подивимося стоматологію. Так, беремо Аліну на руки.
Так. О, як тут зайти? А, во. Так. Ну, цікавенько, цікавенько. Тільки. О, Аліна, я тебе сюди поведу. Ого, ого. Повести тебе буде?
Да.
Значить, все, друзі, сюди поведемо Аліну. А, та й що ж воно так відкривається важко? А тут то що? А, там якісь клітки? А, це не тюрма. Я подумала, це тюрма, а це насправді ветеринар. Там працюють ветеринари, лікують тваринок. Тут готель. Так, ну все, як казати, цікавенько, да? Алія, ти так їдеш смішно. Добре. Так, ну тут.
Вітаю, маму.
Дякую. Тут всі заспавнюються, бачите? Ми тут також заспавнились. І зараз ми їдемо до нашої хати. І Аліна зараз стане і відкриє нам гараж, да, Аліна?
Да.
Так. Так, я відпущу Аліну вже. Так, Аліна, відкривай нам гараж. І заходь. І закривай. Тут вона закрита. Закривай. Є. Тут є пилосос. А тут, кстати, можна сховатися, я вже так побачила. Аліну там вже не видно. <laughs> Аліна, як той.
Мама, я тебе вітаю. Зараз тобі подарую.
Да, ну давай я піду на верхній поверх, а ти приготуй тут, добре?
Добре.
Так, я піду в свою кімнату, там, де я буду спати. Так, цікаво, що ж там тая Аліна мені приготує? Ой, що таке було? О. А, кстати, там реальні гроші є. І тільки я, навіть Аліна не може відкривати з правами.
Ні,
Так. Що, мені йти вже?
Ну, так.
А, ну, не то дивитися, добре, давай, чекаю. Давай. Вау, яка кулька! Так, дякую. О, ти мені й даєш? <gasps> Дякую. І подарок мені даєш? Давай мені подарок. О, є. Ой, подарок. Він, кстати, міняє колір завжди. Ой, квіти мені даєш?
Угу.
Давай, давай мені квіти. Дякую, їх можна, кстати, колір міняти, я так побачила зразу. Мені подобаються. О, мені рожеві подобаються, вони такі гарні. О, Аліна теж рожеві зробила. Так, ну дуже тобі дякую, донечка. Я тут дивлюся вже ранок. І комусь потрібно у садочок. <laughs> Добре. Так, ми зараз їдемо у садочок. О, те погода. Я вийшла на вулицю, щоб подивитися, яка погода тут дощ.
Ну, ти спитаєш, чи обов'язково, скажи, що
<laughs> Так, Аліна, заходь. Ти йдеш?
Мгм, да.
Так, давай відкривай гаража і сідай. Так. На дворі дощ, ми будемо їхати в дощ. Ой, Аліна, ти мене не сіла. Зараз ще. О, все, їдемо. Ой, який дощ. А, кстати, тут в грі дуже рідко дощ буває, да, Аліна?
Да.
Прям дуже рідко. Ой, господи, що за машина? Вона їде не по дорозі. А, що за нами там їде? Так. Ну що, Аліна, може погуляємо?
Да.
Да, проїдемося краще в дощик, да? Так, ну давай. Тобі подобається дощ? Ну давай. Зараз проїдемо одне коло, далі підеш в садочок?
Да.
<laughs> Давай, кажи нормально.
Да.
<laughs> О, вже сонце. А було так гарно, да? Коли дощ ішов. Ну нічого, давай. Так, зараз тебе. Люди по дорозі ходять. Так, іди в садочок. Все, пока.
Пока. Пока.
Це що за людина? Віліпут якийсь іде там. Так, а ми з вами, друзі, їздимо не знаю куди, але кудись. Подивимося, що там можна нам робити. Так, де той? Де той, як казати, чудик? Так. Так. Треба десь проїхатися, то Аліна в садочку, їй там, мабуть, цікаво, да, Аліна?
Да.
Ну, я її, звичайно, зараз чути не можу, але отак. Так, ну давайте заїдемо її заберемо. Думаю, вона вже там, як казати, награлася. І так. Шукаємо. Йолки. От это я водій. Ну нічого, зато Аліна їздить. Стоп. Де Аліна? Чого її нема в садіку, я не розумію. А, вона, мабуть, за свою хатку ховається, як завжди. Так. Я зараз пошукати підверх шукати. Угу, отак, отак. Так, я шукала її знизу, її знизу немає. Ну, давайте зверху. В колисці, може, вона? Ні, в колисці її точно вже немає. Стоп. А де вона тоді є?
Ах. От скажи, що ти тут робиш? Я тебе шукаю тут, а ти тут вже сидиш. Ну добре. Так, Аля, що було робили, що робили в садочку?
П-п-п.
Ай. Так, зрозуміло. Так, ну ми їдемо, в мене теж, кстати, квіти є. Так, ми їдемо зараз до нашого будинку, але так класно було, коли ж дощ був, да? Так. О, дивіться, хтось тут будинок построїв з майданчиком. Кстати, ми можемо такий самий зараз построїти з майданчиком. Що, строїти такий зараз?
Да.
З майданчиком?
Да.
Ну, тоді давайте змінимо наш будинок на такий, раз Аліна хоче. Так. Змінюємо. Так. Я думаю, нам ще не можна. Ну, зараз побачимо, чи можна нам зараз змінити, чи ні. Да, можна. Можна. Та-та-та-та-та. Ну, Аліна зразу на майданчик. Так, замочок закритий вже бачу відразу. Кожних 10 хвилин можна змінювати будинок. Бачите, тут іде час. Ось. 10 хвилин треба чекати, тоді можна буде змінити знову будинок. Так, тільки куди ось тут вже поставити мотоцикл? Давайте сюди. Так, Аліна, ти де? Заходь у хату. Я думаю, хай будуть двері відкриті, щоб Аліна могла ходити. Кстати, у квартирі в нашій хаті також є всередині майданчик з горкою. Аліна, зайди на хату, там є також у нас майданчик. Аліна, ти в яку хату заходиш? Ти куди заходиш? Це люди інші. Швидко йди до нашої. Ти куди пішла? Ось, сюди, сюди. І тут відразу з майданчика можна тут зайти. Бачиш? Отак. Далі тут можна лазити по лабіринтах всяких. Бачите? Дуже прям прикольненько. Блін, ну навіть мені класно. Тут всякі такі, як казати, штучки, ючки. Ну, а тут якісь сходинки. Блін, прикольно.
Мам, привет.
Так, я так вийшов зі горки. Привіт! Уі! Тут навіть їздити можна. О, тут, як казати, манеж для малюків. Зверху, якщо не помиляюсь, такий є рожевий манежик. Да, для малюків. І, як казати, ліжечко. Але ми будемо з Аліною спати на ліжку, де лягають, як казати, тільки ті, кому дозволено. О, тут є інші ліжка, я думаю, їх тут нема. Думаю, ми тут будемо двох спати. Але Аліна, в тебе буде двохповерхове ліжко. Так, іди зараз наверх, давай з'їжджай з горки, я там тебе дивлюся. Ой, тут дерево оказується. Я бачу тебе. Так, ідемо наверх зараз. Це що ж то таке? Так, ідемо наверх, дивися, сюди, сюди, сюди. Так. На іншу сторону йди.
Де ти є? Ти піднімайся. Тут, як казати, туалет є. Далі, тут мої ліжка. Але дивися, де ти є? Ти наверхові вже? Чуєш? Де ти є? Аліна, де ти є? Знизу чи зверху?
Знизу.
Ну то піднімайся наверх. А, во, йдем. Дивись, я думала, ти будеш зараз спати біля мене, да?
Угу.
А от дивись, тут є двохповерхове ліжко, навіть своїм гардеробом. Підходить?
Да.
Так, ну йдемо, може, кудись поїздимо? Біля моря.
Да.
Йдемо. Десь поїздимо десь біля моря, да? Ой, йдемо тільки на горку. О, дивись, залазимо на другий поверх на ліжко, перелазимо. А, тут не можна. А, ні, можна. О, ні, тут не можна. Ну, добре.
Що?
Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. О, як ти перелізла?
Угу.
Ну, молодець, тоді з'їжджаємо з горки. О, мама їздить з горки. <laughs> Давай, з'їжджай з горки.
А, тобі не можна.
Тобі не можна? Ну добре, нічого, йдемо. Йдемо зараз поїдемо, хата у нас відкрита, але коли ми будемо йти, ми її закриємо. Так, закривай хату після нас. Так. А чого він сам їде? Людина, я тобі не дозволяла. Зараз я їй. О, все. Все, людина, коротше. Я зробила таку, як казати, функцію, щоб вона не могла тепер до нашого будинку навіть підійти. Навіть де ми зараз стоїмо. Я на двір виходь, я тебе на дворі чекаю. Де ти там ходиш? Так, а вот я бачу тебе. Так. Це так, ті, які через ті двері, через інші двері треба було. Які на цей, вхідні двері. Вхідні двері треба. І закривай хату. Давай, закривай хату. Не можеш, а чого? Дай тобі ще раз права дам. Все. Ой, я людині дала! Стій, Аліна, стій, я хочу людину зараз. Все.
А, ти мені взяла. Да, мені.
Ёлки-палки, за що ці люди йдуть, йдуть. Все, я їх повиганяла. Так, я дай тобі.
За...
А ну ти закрила? А, добре, все, сідай. Так, сідай. Що ж тут таке? Чому він сам їде вічно? Сідай, сідай. Давай, сідай. Та-дан-та-дан. Сіла? А ну стій, не сідай, не сідай, не сідай. Візьмемо тебе. Та стій, де ти є? Ну куди ти пішла? Іди сюди.
І отак. От тепер ти будеш і високо, і класно, да? Чи все-таки ззаді сядеш? Ззаді?
Де?
Да, давай. Я тебе зараз відпущу, давай сідай ззаді. І, кстати, вже темніє, 5 вечора. Ти куди пішла? А, Аліна наша вирішила втікати. Ну, давай, куди втечеш, я на скутері. Давай, сідай. Ну, зараз ніч буде, Аліна. Ти зараз загубишся і все, я до тебе не приїду більше. Ну, добре, все, пока. Пока. Ні? То давай, доганяй мене і сідай. Ну, от дивіться, вона побігла взяв в іншу сторону. А там нема проходу, там бабайки вже літають. Ну все, пока, я поїхала. Пока, там бабайки заді тебе. <laughs> Ага, тоді сідай. Страшно? Ще вночі, да? Тоді сідай до мене і будемо разом їхати. Давай я включу фари. Ну, знаєш, я поїхала. <laughs> Що, на руки до мене? Давай на руки. Ну, давай сідай. Чекаємо. Так, все ж таки ж наш не вийшов сісти.
Да.
І тому. Ой, бабахи! О, там пожежа! Людина підірвала щось там. Бачиш? Аліна, бачиш пожежу? Так, ну скоріше всього. Зараз прийде поліція сюди, швидка, можливо, пожежники. Ну, давайте зараз пройдемо коло і подивимося, хто там за цей час приїде. А може ніхто не приїде, може ніхто не захоче. Там що, вулиця писала яка? А, ні. Коротше. Так, проїдемо зараз коло. Ну що, хтось там приїхав? Пожежу рятувати чи ні, Аліна?
Ні.
Ага. Ну, хай горить, да? Воно горить зараз? От чого воно не горить? Хто я потушив? Цікавенько. Так. Їдемо додому?
Да.
Так. Тепер де наш будинок? Оце чи прямо, Аліна?
Прямо.
Прямо, знаєш, молодець. Це не наш перший, а наш отой другий далі. Тому що ми там зберегли собі місце. Пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Біп-біп-біп-біп. Біп-біп-біп.
А ти закриєш, добре. Бачиш, воно там закрило вже. І так, Аліна. Ну що, тобі подобається?
З днем народження.
Дякую. Ой.
І так, друзі, ми кажемо
Всім пока-пока.
всім пока-пока. І якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Пока-пока!
Пока!
А ми зараз будемо їхати з горки, лазити по цих лабіринтах, їхати з горки. Ви, ну, як казати, спати. Тому що вже 11 годин вечора в грі, як казати, ось. Так, Ля, ти де? На кухні.
Є.
Всім пока-пока!
Всім пока-пока.